2022 року добігає кінець. Він був найважчим за всю історію нашої незалежності. Але український народ продемонстрував, що готовий давати гідну відсіч російському агресору. Ворог намагається нас знищити не лише фізично, але й морально. Саме тому із початком повномасштабного вторгнення їхня пропагандистська машина набрала найпотужніших обертів. З вуст російських брехунів щоденно з'являлись повідомлення, начебто президент України втік, Київ захопили, українські повітряні сили знищені тощо. Водночас величезна кількість ботоферм розганяла повідомлення в стилі «подруга моєї подруги, у якої знайомий в СБУ, сказала, що летять 10 ракет».
Алло, Галочка, ты сейчас умрешь.
Пам'ятаєте це все? Такі повідомлення з'являлись не просто так. Росія на всіх можливих майданчиках докладала зусилля, щоб деморалізувати українське населення. Для протидії цим викликам аналітично-дослідницька група «InfoLight» взялась за інформаційний фронт. Щоденно ми аналізували соціальні мережі, телеканали та інші ресурси ворога, щоб спростувати брехню та виявити рупорів Кремля на нашій території. Водночас важливим напрямком став навчальний процес, який мав на меті посилити стійкість українців до російської пропаганди. Ми зробили понад 20 лекцій, зокрема на такі теми, як нова цифрова ера, інформаційна безпека, захист даних, інформаційно-психологічна операція, як не стати жертвою чужих маніпуляцій, пропаганда та дезінформація, виявлення та протидія, ОЗІНТ та робота з джерелами, вижити – головне завдання, теорія і практика перебування в окупації. Також наша команда відвідала деокуповані території, де зафільмувала та задокументувала історії людей, які безпосередньо чинили спротив російським загарбникам. У наших роликах ви з перших вуст можете дізнатись, як українці героїчно себе поводили в умовах окупації. Спільними зусиллями здолаємо ворога. Вірте в ЗСУ та допомагайте кожен на своєму фронті.